Друзі, сьогоднішня наша зустріч з гостем музею не випадкова. Адже наближається Різдвяний піст, і сьогодні заступник голови інформаційно-аналітичного відділу Миколаївської єпархії протоієрей Андрій Чиженко розповість нам, в чому сенс цього посту. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна зберігається чимало чудових картин, присвячених біблійської тематиці. І сьогодні час згадати про це. Будь ласка, отець Андрій, про біблійську тематику. Вона актуальна завжди, так?
Так, спаси Господи, дорогі брати і сестри. Я дуже вдячний за те, що тут буваю. Мені дуже подобається бувати в Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна, тому що, дійсно, знаєте, в час інформаційних технологій, коли дуже багато чого малюється і твориться технікою, машиною, то дійсно дуже важливо бачити оце тепле сяйво фарб і ту думку художника, який це все малював. І особливо, звичайно, якщо брати всю світову культуру, то можна побачити, що вона майже, ну, на більше, ніж на п'ятдесят процентів відсотків, вона присвячена саме біблійській, християнській тематиці, а саме приходу в світ Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І ось ця картина, яку ми бачимо перед собою, це Пресвята Богородиця з Богом-Младенцем Христом, який так радісно на нас дивиться, радісно до нього підступають янголи, і Божа Матір теж якби радісно його нам представляє, тому що, от що таке, да? Перша ікона була написана святим апостолом Євангелістом Лукою, перша ікона в світі – це саме ікона Божої Матері з Богом-Младенцем Христом на руках, яка тримає його, нібито якби його нам даруючи, що прийшов у світ хліб життя, прийшов у світ той, хто цей світ спасе, хто спасе його від рабства дияволу, рабства гріху, роз, зруйнує вічні окови пекла і врятує світ. І якщо так дивитися, то найголовніші два християнські свята – це завжди перше – праздник праздників і торжество із торжеств. Це світле Воскресіння Христове, Пасха Божа Спасительна, а друге по значенню одразу після нього йде, це Різдво Христове, тому що ми радіємо тому, що Бог, друга іпостась, друге лице Святої Трійці, Бог Син, втілився в Богу людину Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і народився від Марії Діви для того, щоб врятувати цей світ. Саме цьому Присвячений і Різдвяний піст, котрий ми, він, на, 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 так би мовити, на відміну від Великого посту, який він, Великий піст іде по подіям життя і особливо Страсної седмиці Спасителя, його, так би мовити, страстей Христових, коли його передали на смерть, коли над ним був суд, коли його вбивали, коли розпинали, погребали тіло і так далі, так далі, він воскрес. Тобто тут сум, він і, і далі йде Воскресіння Христове. То Різдвяний піст – це піст радісний. Тобто на, головна задача Різдвяного посту – це очиститися тілесно, тобто через певну заборону певних видів продуктів, таких як м'ясо, молоко, сир, яйця, і очиститися духовно, буваючи на службах церковних, сповідуючись, причащаючись головної святині православ'я, тіла і крові Христових, духовно і підготувати себе радісно до зустрічі з, з, з Христом, котрий народився, щоб спасти всіх нас. Різдвяний піст, він завжди в сталій даті. Якщо паралельно ми таку проводимо паралель із Великим постом, із Пасхою, Пасха завжди плаває і залежить как би, від астрономічних моментів, від іудейської Пасхи, що вона завжди повинна бути пізніше, ніж іудейська, іудейська Пасха, тому що так було написано в Євангелії, так написали святі отці Першого Вселенського собору. То Різдвяний піст, він завжди в даті, він завжди починається двадцять восьмого листопада і завжди по, по, за новим стилем, і завжди закінчується сьомого січня за новим стилем, коли весь світ празднує, святкує Богоспасительне свято, свято Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Як я вже говорив, це піст радісний, тому що, по-перше, це математика радісна, це наближення до Різдва Христова, наближення до того, що Він народиться, що ми зустрінемось, коли всі храми вони перетворюються в різдвяний вертеп, різдвяну печерку, коли ми відчуваємо це народження Богомладенця Христа. Ну і тому, що дуже багато святих, які святкуються в цей час, в грудні місяці, це і введення дванадцяте свято введення Пресвятої Богородиці в храм, це і апостола Евангеліста Матфія, Матфея, Матфія, яке святкується двадцять дев'ятого листопада, і після четвертого грудня це і великомучениці Катерини, сьомого грудня, і великомучениці Варвари, преподобного Сави Священного, покровителя нашого граду Святого Миколая, святого апостола Андрія Первозваного, благородного князя Олександра Невського, святителя Спиридона Триміфунського, Как би, перший день Нового року це і преподобний Ілія Муромець, і преподобний Амфілохій Почаївський, і далі йде там праведний Іоанн Кронштадтський. Тобто дуже багато святих, які теж вони настраюють цю душу на такий торжественний, святковий, урочистий, радісний лад. Ну і хочеться ще наостанок сказати, що завжди Різдвяний піст, він двохчасний, він має дві частини. Частина на, на три четвертих він з двадцять восьмого грудня по друге січня він не строгий, тобто не суворий. Можна, крім серед п'ятниць, ну і певних днів по календарю дивитися, ну, особливо в середу п'ятницю треба блюсти, вкушається в середу п'ятницю тільки рослинна їжа, а в інші дні, коли по календарю дозволено, можна їсти рибу, там, морепродукти, рибну ікру і так далі, так далі. А вже з другого січня, так би мовити, як, знаєте, стаєр прискорюється на спринтер, вірніше, прискорюється на вже фініш, і так і православний християнин, він теж прискорюється на фініш, і він вже з другого січня до сьомого січня він вже як великий піст постується. Тобто тільки рослина, рослинна їжа і, і, і з олією. І вже в сам в день шостого січня, коли різдвяний сочельник, так би мовити, посвяткується, то вже тоді їсться спочатку тільки куття, повинна людина бути на богослужіннях різдвяного сочельника, і вже піст, так сказати, так би мовити, розв'язується, розрішається вже після Божественної літургії Різдва Господа Бога і Спаса нашого Христа. Всім бажаю дожити до цього свята Різдва Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, доброму здоров'ї, з мирним небом, спасінні душі і з великою радостю того, що, як писав святитель Афанасій Великий, Бог прийшов з неба, щоб нас на небо возвести. А колись блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій сказав таку теж дуже гарну фразу, що там мої маленькі печалі, що там мої маленькі якісь турботи, коли я знаю, що Христос прийшов у світ для того, щоб мене, особисто мене спасти. Дай Бог нам дожити до світлого свята Різдва Христового. Спаси Господи.
Тож, друзі, в нас є благословіння нашого гостя, протоієрея Андрія Чиженка, дожити до Різдва Христового, зустріти його з радістю і чистим серцем.